Вітаю вас на YouTube-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми з командою в одному з найпопулярніших місць відпочинку на Київщині – Добропарк, який минулого року був під окупацією, цьогоріч в день відкриття зібрав рекордну кількість відвідувачів – 25 тисяч людей. Ми вирішили на власні очі подивитися, за чим сюди їдуть українці, і показати вам, чи варто їхати сюди на відпочинок або ж ні. Ви відкрилися вже більше тижня. Які очікування були перед відкриттям? Скільки людей чекали, яку атмосферу, чи справдилися вони?
Звичайно, справдилися очікування найкращі. Ми навіть не сподівалися, що прийде така велика кількість людей. Ми приємно вражені. Ми почали з 1 березня робити анонс нашого відкриття, готували відвідувачів, скільки днів залишилося до відкриття, був відлік 30, 20, 10 днів. І ось нарешті в момент відкриття прийшло дуже багато людей, а субота-неділя в нас повний аншлаг, тому ми здивовані.
Скільки людей парк щодня приймає? І в вихідні це яка кількість?
Вихідні – це самі пікові дні, від 10 тисяч відвідувачів зараз. Але 6 травня це буде пік цвітіння, і ми очікуємо, <laughs> навіть важко сказати, більше 15 тисяч відвідувачів.
Чим дивуєте відвідувачів цього року? Дуже багато людей прийшли до вас вперше після деокупації. Моя знайома навіть побачила, що нова карусель. Що ви відновили?
Дивуємо всім, можна сказати. Ми відновили дендроколекцію повністю. У нас цього року понад 3 мільйона тюльпанів, 136 сортів, 7 квіткових локацій, де відвідувачі можуть бачити різні дизайнерські мікси тюльпанів і унікальні сорта, які висаджені як монокультура. У нас нове поле алея сакур, у нас окрема зона дитячі каруселі, зона активностей для дітей, це батутний комплекс, паровозик, батути, батутна арена одна, є фудкорт-зона, є окремо центральна площа, де люди можуть зняти під захід, івент, це місце, великий шатер. У нас з'явилося 3 нових лавандових поля. Ми очікуємо цвітіння з 15 червня. Ще дуже відвідувачів дивує це продаж цибулин прямо з поля. Тому кожен відвідувач може на полі обрати собі сорт, який дуже сподобався, і в нашому магазинчику придбати або з цибулинкою, або просто букет квітів тюльпанових.
Розкажіть, будь ласка, найкращий час і які це опції, щоб були тюльпани і я, а не ще 10 тисяч відвідувачів. Тобто краще приїжджати до 9 ранку?
У нас є опція як корпоративна зйомка. Це до відкриття парку, до 9 години, з 6 ранку до 9 відвідувачі бронюють фотосесію з фотографом і бронюють певний час, наприклад, з 7 до 8, і на полі нікого не буде. Тобто це для зйомки професійної. Ось. Або найкращий час, якщо відвідувачі хочуть, щоб поменше людей, потрібно приїздити в будній день і бажано це з самого ранку, З 9 ранку там до 11 або вже під вечір, коли захід сонця і дуже гарні кадри, сонце, дуже красиві локації, і якраз в таку пору, це близько з 5:30 вечора до 8 вечора.
Ми бачили кадри з відкриття, коли тут були тисячі людей. Ви сказали, що відкриття десь 25 тисяч. Як ви будете вирішувати питання з парковкою? Тому що всі люди і всі машини не поміщаються.
Ми працюємо над цим. У нас є 3 паркомісця на 500 машин, але ми зараз побачили попит людей, скільки їде відвідувачів, і намагаємося зразу уникнути таких ситуацій. Ми зробили, ще підготували до суботи 3 великих поля парковки. Це звичайне поле, покошено спеціальними розмітками, заїзд-виїзд, тому плануємо, що не буде вже якихось таких неприємних ситуацій.
Ще неприємна ситуація з сміттям. Також бачили фотографії, коли залишають після себе відвідувачі купу всього.
У нас працівники вивозять щоденно, кожну годину, кожну хвилину. Є вже, ми бачимо попит людей і ми реагуємо максимально швидко. Кожен день ми бачимо, там треба людям більше лавочок, ми завезли. Сміття взяли більше людей і вивозимо. Тому все максимально комфортно, швидко відбувається для комфорту людей.
Які сорти, можливо, що ви втратили під час окупації, а що з'явилося нового? Ви мені анонсували, що Голландія подарила нові тюльпани.
Так, після окупації в нас в основному постраждали дерева, це від куль, згоріло половину колекції сакур, це коли палав центральний будинок більше 2 діб, якраз сакури були висаджені, такі унікальні сорти, це все згоріло. Але ми відновлюємо, ми насадили багато дерев, дубів, хвойних, ялин. Лавандове поле постраждало, у нас третина постраждала від гусениць танків, тому ми зробили нову локацію, де в нас 2 роки тому було поле тюльпанів, всі пам'ятають ці хвилі красиві, різнокольорові. Зараз там сорт лавандін, Платінум Ніко, це суцвіття більше метра буде, тобто ефект Провансу вже в червні відвідувачі можуть побачити.
Скажіть, що нового і чи з'явилося щось в парку, що нагадує і асоціюється з Україною, перемогою, патріотизмом?
Нам Голландія подарувала 350 тисяч цибулин тюльпанів восени, це вони підтримали нас, дали поштовх до розвитку, ми були приємно вражені, здивовані. Один голландець-фермер зробив нам тюльпановий мікс на своє бачення, і ми дали йому назву «Українська мужність» у зв'язку з подіями. Він не жовто-блакитний, але це дуже гарний ніжний мікс, кремово-рожевий, тому всі відвідувачі там багато фотографуються і саме шукають, де цей мікс.
І скажіть, будь ласка, чи будуть змінюватися якось в сезон ціни на вхід і на послуги? І ви сказали, що у вас такий релакс як терапія. Чи є у вас якісь послуги для військових?
Ціни не будуть змінюватися. Ми не змінювали ціни, не піднімали їх. У нас дорослий квиток 200 гривень, дитячий пільговий 100 гривень. ЗСУ, переселенці, військові безкоштовно. Ми співпрацюємо з військовим госпіталем, возимо по вихідним автобуси діток з Київської області, які постраждали під час окупації. Вони всі проходять безкоштовно. Ми наймаємо людей, художників, спортсменів, які з ними займаються, проводять активності різні. І, звичайно, ми раді всіх бачити тут як арт-терапію, відновлення, бо це дуже важливо для здоров'я і психологічного стану, тому ми можемо радувати людей таким.
Отже, в Добропарк їдуть гуляти, милуватися краєвидами, робити фотосесії, смажити шашлики і навіть одружуватися. А з настанням тепла дирекція обіцяє відкрити для відвідувачів пляж. Якщо вам сподобалося це відео, залишайте свій лайк. Якщо хочете залишити свої побажання, пишіть їх в коментарях. А з вами була Антоніна Карташева на ютуб-каналі Новини Лайв.